Ісус ходив в сандалях, це нормально. Слава Богу. Вітаю, друзі, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Господь чудовий. Він на цьому місці. Давайте будемо молитися, друзі. Давайте помолимося, щоб Бог благословив це служіння. Помолимося також за Kriviy Rih. Ви знаєте, що був приліт, і там є постраждалі, і, скоріше за все, що є загиблі також люди. Тому помолимося, щоб Бог, ті, хто поранені, щоб Він їх відновив, щоб зняв стрес у людей там. Алілуя! Господь, слава Тобі, Боже наш. Ми приходимо до Тебе зараз в ім'я Ісуса Христа, наш Батько, що на небі. Ми знаємо, що Ти сам нам пообіцяв, не покинеш нас і не залишиш нас, що з нами Ти в недолі, Господь, спасеш нас і прославиш нас, що навіть якщо підемо через річки, через глибокі води, не потонемо, бо Ти з нами, Боже, що вогонь не попалить нас, Господь. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо, поклоняємося Тобі, Господь. Поклоняємося Тобі, наш Царю Ісусу. Ми, при... Ми зараз прославляємо Тебе, ми підносимо Тебе, Господь, Ти гідний хвали, Ти гідний всього прославлення, Боже наш. Ми молимося, Господи, щоб Ти виливав Твою милість на Kriviy Rih зараз, щоб Ти виливав Твою милість на Україну. Боже, в Тебе милість, нехай вона лється, Боже, на нас, на наше місто через Твої рани. Господь, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося зараз про Твій надприродний захист, Боже, щоб він був над Кривим Рогом, Твій купол, Боже, в ім'я Ісуса. Молимося, щоб усі плани ворогів були зруйновані, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Зводимо очі наші до гори, звідки приходить допомога наша. Допомога наша від Господа, що створив небо і землю. Боже, на Тебе покладаємось. Господи, просимо Тебе зараз також, щоб Ти швидко зцілив, відновив людей, якщо є ті, хто поранені сьогодні під час цього обстрілу. Молимося, Господи, щоб Ти зняв стрес, Боже, торкнувся душі людей і душі нашого міста, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми зв'язуємо цю темряву, яка приходить з цими обстрілами. Ми зв'язуємо цей дух нечистий, страху, пригніченості, депресії. В ім'я Ісуса Христа ми забороняємо Тобі діяти в нашому місті. В ім'я Ісуса ми наказуємо Тобі, прибирайся геть. Ми Зараз заявляємо свої права на це місто. Віримо, що всяке місце, на яке ступають стопи наших ніг, Бог віддає нам, щоб ми тут затверджували Його царство. Тому просимо Тебе, Господь, нехай приходить Твоє царство, нехай приходить Твоя безпека, Твій мир, Господь, Твій шалом, Твоя радість, Твоя праведність, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Бог наш. Ми молимося і просимо Тебе, Дух Святий, щоб Ти зараз наповнював наше місто, торкався людей тут, щоб Ти притягував їх до Ісуса Христа, щоб Ти відкривав очі їхнього серця, щоб вони бачили славу Спасителя, Господь, щоб вклонялися Йому. Ми просимо Тебе про це, щоб це було місто Твого світла, місто спасіння, місто шалому, Господь. В ім'я Ісуса ми просимо, благословляємо Kriviy Rih, Господь, віддаємо його в Твої руки. І просимо, благослови цей час. Батько наш, благослови нас присутністю Твого Духа, дією Твого Духа, Боже. Ми віддаємо цей час в Твої руки. В ім'я Ісуса Христа Тобі вся слава. Амінь.
Алілуя! І Давид, він писав в своїх псалмах, що величатиму Господа кожного часу. Хвала йому постійна на моїх вустах, і Господом буде хвалитися моя душа. Нехай це чують лагідні і веселяться. Ми радіємо тому, що наш Господь і Його поміч, вони вже йдуть, вони вже є. Амінь. І будемо хвалити Господа і благословляти Його святе ім'я. Алілуя! Будь благословен кожен день, мій Господь святий, моє серце співа тобі. Будь благословен. Будь благословен, коли пусто в душі моїй, наче я один на всій землі. Будь благословен навіки. Будь благословен кожен день, мій Господь святий, моє серце співа тобі. Будь благословен, лиш ти мій Бог, будь благословен, коли пусто в душі моїй, наче я один на всій землі. Будь благословен за твоє, за твоє благовоління я воздам хвалу. Якщо темрява покриє, все одно скажу за твоє, за твоє благовоління я воздам хвалу. І навіть якщо, якщо темрява покриє, все одно скажу, будь благословен мій Господь, будь благословен, Будь благословен, мій Господь, будь благословен, великий Бог, будь благословен, мій Господь, будь благословен, Ісус, будь благословен, мій Господь, благословенне Твоє ім'я. Будь благословен на землі, багаті і рясні, де тече молоко і мед. Будь благословен. Будь благословен на землі, висохлі, пусті, коли важко мені іти. Будь благословен на землі, будь благословен на землі, багаті і рясні, де тече молоко і мед. Будь благословен, і навіть якщо не так, будь благословен на землі, висохлі, пусті, коли важко і дні іти. Будь благословен за твоє, за твоє благовоління я воздам хвалу. Якщо темрява покриє, все одно скажу за твоє, за твоє благовоління я воздам хвалу. Якщо темрява покриє, все одно скажу, будь благословен, мій Господь, будь благословен. Будь благословен, мій Господь, будь благословен, великий Бог, будь благословен, мій Господь, будь благословен навіки, будь благословен, мій Господь, благословенне Твоє ім'я, будь благословен, мій Господь, будь благословен кожен день, кожен час, будь благословен, мій Господь, будь благословен, великий Бог, будь благословен, мій Господь, будь благословен, Ісус, будь благословен, мій Господь, благословенне Твоє ім'я. Ти можеш все, Господь, і ти той, хто забирає все. Та серце все ж моє благословить тебе, ти той, хто все дає, і той, хто забере.
Та серце все ж моє благословить тебе, ти той, ти той, хто все дає, і той, хто забере, та серце все ж моє благословить тебе, Ісус, ти той, хто все дає, ти той, хто забере, та серце все ж моє благословить тебе. Будь благословен, мій Господь, будь благословен, будь благословен, мій Господь, будь благословен, великий Бог, будь благословен, мій Господь, будь благословен навіки ти, будь благословен, мій Господь, благословенне Твоє ім'я. О Ісус, кожен день Твоє ім'я, Ісус, благословенне, благословенне Твоє ім'я, Твоє ім'я.
За Твоє благовоління я воздам хвалу. Якщо темрява покриє, я все одно скажу тобі, Господь, за Твоє благовоління я воздам хвалу, мій Бог. Якщо темрява покриє, все одно скажу за Твоє, Ісус, за Твоє благовоління.
Я воздам хвалу.
Ти добрий Бог, і якщо темрява покриє, я все одно скажу за Твоє, Господь, за Твоє благовоління я воздам хвалу, Ісус Христос. Якщо темрява покриє, все одно скажу, будь благословен, мій Господь, будь благословен завжди, завжди, будь благословен, мій Господь, будь благословен, великий Бог, будь благословен, мій Господь, будь благословен будь-який час,
будь благословен, мій Господь, благословенне Твоє ім'я.
Будь благословен наш Господь, будь благословен Ісус, будь благословен наш Господь, будь благословен великий Бог, будь благословен наш Господь, будь благословен завжди, будь благословен наш Господь, благословенне Твоє ім'я, Твоє ім'я, Ісус. В імені Твоєму сила вся, Господь, вся перемога в імені Твоєму, Ісус Христос. Є ім'я, що рушить гори, прокладає в морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах. Там, де віра непохитна, Голіаф не має сил, там ти, Господь, і розриває всі кайдани, хвала святих. Хай наша віра буде непохитна, там, де віра непохитна, віра в тебе, Ісус, там Голіаф не має сил, Оу, і розриває всі кайдани, хвала святих. Ми хвалимо тебе, Ісус, сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний, ти Бог. Ти Бог всесильний, Ісус Христос, ти Бог наш всесильний. Ми проголошуємо Ісус. Проганяє страх надія, Я співаю у вогні, не боюся, буду молитися сміливо, бо смерть ти переміг і дав тріумф мені. Господь, твоя перемога проганяє страх, надія, твоя надія. Я співаю у вогні, молюсь тобі, буду молитися сміливо, бо смерть ти переміг і дав тріумф мені. Ісус, сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла. Проголошую знов я, ти Бог всесильний, бо сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла. Проголошую знов я, ти Бог всесильний, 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 ти Бог всесильний.
Алілуя! Слава нашому Богу! Будемо молитися зараз за нашу країну. І знаєте, так важливо, щоб ми розуміли, хто ми є у Христі, що ми можемо впливати на хід подій. Ми можемо впливати на те, що відбувається в нашій країні. Ілі, Ілія був таким же самим, як і ми з вами. Але він так зробив через молитву, що зупинилися усілякі опади на три з половиною роки. І потім по його молитві вони знову почали йти. Тому, брати та сестри, так важливо, що зараз цей час вогняного рубежу, щоб ми з вами розуміли, ми впливаємо на хід подій в нашій країні. І ми зараз будемо молитися за те, щоб Господь вів цю боротьбу через наших воїнів на тій території, де йдуть запеклі бої. Давайте будемо молитися. Господь наш, сила наша, Ти, Господь, той, на кого ми покладаємося. Ми на Тебе сподіваємося і ми кажемо, що від Тебе приходить сила, Господь. І ми молимося, Боже, зараз за всю лінію фронту. Та, Господь Боже, де зараз відбуваються запеклі бої. Ми просимо Тебе, Боже сильний, вийди разом із нашими воїнами. Зроби, Господь Боже, нашу армію Зе Се У непохитною, Господь. Ми молимося про те, щоб там, де сьогодні, Боже, йдуть ці обстріли, там, де вони відвоюють свою територію, нехай вони будуть помазані, Боже, Твоєю силою. Ми зараз молимося за ті території Вовчанську, Куп'янську, Часового Яру, Білогорівку, Терни, Сокіл. Ми проголошуємо силу Божу в наших воїнах, в Яснобродівці, в Карпівці, в Георгіївці, в Победі, в Кліщіївці, в Андріївці, в Красногорівці. Ми кажемо, перемога на території Роботине, Кринки, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Боже, про те, щоб Ти, Господь, дав силу воїнам витіснити ворога з тією силою, яка є у них. Нехай вони вступають в цей бій і будуть, Господь Боже, неушкодженими. Ми молимося, Господь, нехай Твоя темрява прийде в стан ворога. Нехай, Боже, приходить повне сум'яття. Нехай вони не розуміють, що там роблять. Нехай, Боже, вся їх техніка наземна, яка в повітря взлітає, нехай вона вся виходить із ладу. Нехай там вогонь сходить із неба і поглинає всю їх техніку, поглинає весь стан ворога в ім'я Ісуса Христа. Ми зараз кажемо, що армія Зе Се У на всіх цих територіях переважає в бою, в бою в ім'я Ісуса Христа. Що вони йдуть в цей бій, залишаються неушкодженими і відтісняють ворога в ім'я Ісуса. Ми молимося, Господь, будь для них, Господь, днем, будь для них, Господь, світлом, а для ворога темрявою, щоб вони не бачили жодного воїна Зе Се У, щоб, Господь, вони були сліпими в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося, Господь, щоб через армію Зе Се У, через командирів, Господь, Ти давав розуміння, як вести цей бій. Боже, зламай хід історії, зламай, Господь Боже, хід цієї війни. Нехай перевага, Боже, буде на території армії Зе Се У в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь Саваоф, Бог з нами. Ми Тебе прославляємо, Господь наш. Халилуя. Амінь.
Алілуя, Господь наш Боже, молимо Тебе, Батько наш Небесний, Боже, щоб Ти зрушив з місця, Господь наш, те, що ми не можемо досягти, Господь Боже, ми молимо Тебе про дипломатичні відносини з країнами Заходу, Господь Боже, і ми просимо Тебе, щоб та преграда, Господь, яка досі стоїть, як заборона наносити удари їхньою зброєю по території окупанта, Господь, Боже, була зрушена з місця, щоб дали дозвіл, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Господь. Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, Боже, щоб в нас були і сили, і средства, і дозволи, і змога, Господи, наносити удари касетною зброєю, Господи, по аеродромам ворога, Господь. Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб в радіусі ста кілометрів на території Росії не лишилося жодної каплі топлива, Господь, для їх техніки, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, щоб всі їх ен пе зе, Господь, щоб їх всі їх склади, Господь, з паливом, Боже, були спалені в ім'я Ісуса Христа. Батько наш Небесний, ми, ми благаємо Тебе, Господь наш, Боже, щоб Ти дав дозвіл, Господи, надати нам, Господи, зброю, якою ми зможемо досягти цих цілей в ім'я Ісуса Христа, Господи. Ми просимо Тебе, Боже, заради того, щоб захистити нашу країну, Господь, заради того, щоб, Боже, перестала кров литися наших громадян, Господь. Боже, заради того, щоб перестало робитися це беззаконня на нашій території. Боже, дай нам змогу, дай нам сили, Боже, дай нам чим зупинити ворога на їх землі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти дав нам змогу наносити удари по їх командним пунктам, Боже, по їх, а, Боже, командирам, Господь, Боже, дай нам змогу наносити удари, Боже, по їх Пе Ве О, по їх системам артобстрілів, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти, Боже, благословив наше В П О, Господь. Боже, ми просимо Тебе, щоб у нас була і сили, і наснага, Господи, зробити потоково, Господи, производство дронів, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми просимо Тебе, щоб ми не були залежні, Боже, не в комплектуючі, Господи, не в вибухівці, Господи, щодо того, щоб налагодити, Боже, виготовлення, Господи, еф пі ві дронів в ім'я Ісуса, Господь, дронів дальнього дальньої дії в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми просимо Тебе, щоб у нас були сили і средства, Господь наш, Боже, наносити удари в глибину, в глибокий тил супротивника, щоб цей фронт, він зламався ще й на підході, Господь, щоб вся їх сила була переломана. Господи, ми в дусі ламаємо хребет цій армії ворога в ім'я Ісуса Христа. Ламаємо ще до того, як він підійшов до нашої країни. В ім'я Ісуса, Господь наш, ми просимо Тебе, щоб в дусі був переломаний хребет цієї пихи, Господь, який вони хизуються, Господи, на якій будується їх армія щодо їх особливості, їх непереможності, Господь. Боже, Ти той, хто сильний підкорити пихатого, Господь. І ми просимо Тебе, наш Батько Небесний, щоб Ти дав нам змогу, Боже, бути цим інструментом в Твоїх руках, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми благословляємо Твоє ім'я, дякуємо Тобі, що Ти не лишив нас, що Ти навчаєш нас, Господь, навчаєш наші руки брані, Господь. І ми просимо Тебе, щоб всі зусилля, які ми прикладаємо, були благословені Тобою, Господи, на захист нашої країни, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя. Будемо молитися за братів і сестер наших на фронті також. Боже, ми молимося за всіх наших братів, сестер на фронті, Господь, ми закликаємо на них кроплення крові Твоєї, Господь Ісус. Ми віримо, що Ти освятив їх для себе своєю кров'ю і уклав з ними завіт вічний. І, Боже, Ти Бог завіту, по Твоєму завіту з ними ми просимо Тебе, щоб Ти зберіг життя, здоров'я, душі їхні, щоб Ти скеровував їх в центр Твоєї волі, в безпечні місця, щоб вони були під Твоїм покровом, Боже, в безпеці. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Боже наш. Ми молимося, щоб ангели Твої оточували їх, Господи, берегли їх, билися за них. Молимося, Боже, за сім'ї усіх наших братів, сестер, хто на фронті, також просимо, щоб Ти благословив, щоб Твоя особлива присутність наповнювала серця, наповнювала, наповнювала домівки їхні, Боже, в ім'я Ісуса, щоб Ти допомагав, піклувався, Господи, давав мир в серця. Ми просимо Тебе про це, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже наш. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми віддаємо Тобі славу всю. І ми молилися Тобі в ім'я Ісуса Христа.